Всім великий привіт! З вами Юляшка і я рада бачити вас у себе на кухні. Хто ще не підписаний на мій канал, швиденько підписуйтесь, щоб не пропустити нові рецепти. Сьогодні ми з вами приготуємо смачну, м'ясну, соковиту гарячу страву в духовці. Буженина із індичої грудки з чорносливом. Готується дуже просто. По цьому рецепту грудка получається дуже ніжною, соковитою і на смак чимось нагадує шинку. Давайте не будемо зволікати і почнемо готувати. Залишайтеся зі мною. Нам знадобляться наступні продукти. Це шматок індичої грудки, у мене до 1 кг. Можете взяти будь-яке м'ясо на ваш смак, це може бути і свинина, і курятина, і дуже смачно таку буженину запікати з телятини. Беріть по своїм смаковим властивостям і те, що полюбляє ваша родина. Для маринаду нам знадобляться такі продукти. Це 2 столові ложки оливкової олії, 7 штучок чорнослива, 7 зубочків часнику. Нам знадобляться такі приправи: 1 чайна ложка паприки, 1 чайна ложка куркуми, пів чайної ложки коріандру, сіль, перець та лимонний сік за смаком. Спочатку готуємо маринад. Значить, до маринаду додаємо 1 чайну ложку без гірки солі. Сюди ж відправляємо усі приправки, так? Куркума, паприка, коріандр. Дуже смакують ці приправи разом з індичою грудкою, тому саме їх додавайте. Додаємо сюди пару краплинок лимонного соку. Ви можете, у мене сьогодні концентрований, ви можете взяти сік половини десь лимона, десь так. І все це діло необхідно поперчити. Так, додаємо перчика за смаком. Я додаю не дуже багато, хто любить гостреньке, можете додавати більше, оскільки у мене цю нарізку м'ясну так полюбляють діти, тому не гоже, щоб наша буженина була гостренькою, так? Так. Маринад відставляємо в бік, нехай між собою подружаться інгредієнти всякі, сіль трошки розчиниться, так? А ми тим часом чорнослив нарізаємо соломкою. І часник так само необхідно нарізати на такі продовгуваті брусочки, так, соломкою, щоб зручніше було шпигувати наше м'ясо. Так, тепер індичу грудку промили під проточною водою, просушили паперовими рушниками і тепер будемо шпигувати нарізаним чорносливом. Ось так беремо ножичок, прорізуємо туди і беремо шматочок часнику і шматочок чорнослива і ось таким чином разом їх запихаємо сюди. Так. І так шпигуємо буквально усю індичу грудку, все м'ясо нашпиговуємо таким чином. Так, спочатку ми шпигуємо, а потім уже будемо обмазувати маринадом, бо якщо ми обмажемо маринадом, то нам буде незручно нашпиговувати наше м'ясо. Рецепт доволі простий, немає нічого складного у приготуванні цієї буженини. Варто тільки трошечки мати терпіння, тому що якщо у вас є трошечки в запасі часу, то буженина просто буде неперевершеною, оскільки все залежить від часу маринування буженини. Так, нашпиговане м'ясо з усіх боків гарненько промазуємо маринадом. З усіх боків, так? У кожні щілинки, якщо у вас вийде, ловкенько промазуємо. Так як буженину ми будемо запікати у рукаві, тому на дно рукава необхідно викласти пару лаврових листочків, так? І тепер сюди відправляємо маринуватися ось нашу буженину, так? Ось така цукерочка у нас получилася. І так, тепер увага! Якщо у вас немає часу, маринуватися м'ясові необхідно мінімум 1 годину. І тоді, в принципі, можна вже його запікати. Але я хочу вам сказати, що чим довше буде маринуватися м'ясо, тим воно буде смачнішим, соковитішим. В ідеалі ви можете залишити його на цілу ніч, це 8-10 годин. Тому кожен дивиться по своєму часу. Мариноване м'ясо відправляємо до холодильника. Ну що ж, друзі, буженина із індичої грудки у мене замаринувалася. Маринувала я її 4 години, і тепер ми її відправляємо в розігріту духовку до температури 180 градусів на 1 годину. М'ясо запікали в духовці 1 годину. Тепер дивіться, акуратно розрізаємо нашу, дуже обережно, щоб не опекли свої ручки. Розрізаємо верх.
нашого рукава, так? Зверху нашу буженину поливаємо однією чайною ложкою меду. Так, ось так. Я ще промажу ось так пензликом, щоб уся грудка була промазана медом. І знову відправляємо у розігріту духовку до температури 180 градусів на 10 хвилин для того, щоб наше м'ясо набуло рум'яної скоринки. Ви тільки подивіться, який апетитний рум'яний шматок м'яса у нас получився. Ну, це просто якась неймовірна смакота. Повз такий шматок м'яса неможливо не пройти, не скуштувавши. Значить, дивіться, який він всередині. Нарізається м'якенько, бачимо всередині і чесничок, і чорнослив. М'ясо не сухе. І зараз ми його скуштуємо. Так, а тепер скуштуємо. М'ясо дуже ніжне, гарно відчуваються всі приправки, дуже смачне, просто фантастика. І ви знаєте, його можна подати як в холодному, так і в гарячому вигляді. Таке м'ясо прекрасно підійде в якості бутербродів. У мене діти обожнюють на хліб покласти шматочок цієї буженинки просто во. А також в якості м'ясної нарізки до святкового столу. Отож, друзі, я вам рекомендую приготувати цю фантастично смачну буженину. Бажаю вам приємного апетиту, чудового настрою на цілий день і дякую, що були разом зі мною. З вами був канал Юляшкина Кухня. До нових зустрічей!